Сьогодні 8 липня, і ми маємо день понеділок, який для людей роду людського розпочався новинами трагічними. Знову морок порушував пакти балансу, тому що коли зазіхають на життя дітей, це завжди про морок. Немає в цьому ніякої кармічної справедливості. Повірте, це не плата, це засівання. Засівання нового циклу болю. Тому відносьтесь до подій з безмежною мудрістю, не втягуйтесь в агонію гніву, не втягуйтесь в агонію злоби. Спробуйте дійсно здати цей іспит і вберегти себе від озвіріння, залишаючись на високих вібраціях людяності. Це непросто, це дійсно непросто. Але усвідомлення того, що діється, допомагає справитись. Тож, у нас насправді з вами сьогодні день наповнення. Так, наповнення. Ми могли зустрітись із наповненням себе дуже хорошими енергіями. В той же час ми наповнились черговий раз милосердям, співчуттям. Мабуть, нам з вами саме так потрібно. Наповнились дійсно таким глибинним усвідомленням, що не потрібно чекати, що десь там хтось вилюдніє. Нелюди не вилюднюють, а люди озвіріти можуть. Тож давайте наповнимось реальністю. Запрошую вас сьогодні до цього. Як прожили, так прожили. Продовжити можемо по-різному. Продовжимо.